От вам і відповідь на питання, колись мене навіть нещодавно запитали, Даша, куди можна поїхати, що можна подивитися у Галіфаксі, якщо у мене немає машини. І тут, я, знаєте, я трошки підзависла немного, тому що а, я розумію те, що щоб побачити якусь таку красу, на жаль, потрібно мати машину, виїхати. Тому якщо у вас є якісь знайомі, друзі, бо ви можете скинутися а, з іншими людьми, е, взяти авто на прокат та й поїхати собі. Тому що в Галіфаксі, в принципі, ну я, наприклад, я розумію, що там куди на Waterfront, пару музеїв можна сходити, а уся краса знаходиться за містом і просто отак от тикне на мапі на будь-яку точку, і там вже буде і так дуже гарно.
This is true.
This is true. Так що отакі ось справи.
Вот это успокаивает.
Це те, через що потрібно буде пройти перед тим, як ви побачите весь цей гарний океан. Але нічого складного.
Да, на переход.
Оп, дуже гарно. Це місце, куди варто приїхати, якщо у вас є машина, якщо у вас вихідний, ви хочете класно провести час, послухати е, шум волн, то, будь ласка, приїжджайте, тут дуже класно, дуже атмосферно. Ці волни, вони б'ються в ці скали, дуже гарно. Я не знаю, чи ви мене чуєте, тому що вітер. Я взяла з собою дрона, хотіла його запустити, але сильний вітер, він підіймається і так намагається стабілізуватися, але не дуже виходить. Коротше, ми будемо знімати там, де немає вітру. Тут ви можете вдівайте, будь ласка, кросівки, бо їхати у е, шльопках це не варіант. Ми піднялися на найвищу точку. Я залишу посилання на, значить, точку на мапі у ком... не у коментарях, давайте у описі під цим відео. Ви зможете побачити. Люди приїхали з собакою, відпочивають, засмагають. Вау!
Я зараз стою дуже високо. І от дивіться, підіймаємо з вами очки, як гарно. Наступний мій візит сюди буде е, на захід сонця. Обов'язково я приїду сюди, тому що цю локацію я знайшла, насправді дівчата її рекомендували у інстаграмі, виставляли локації. То дуже гарний захід сонця має бути. От, і ну, коли буде вихідний, ще раз приїдемо, візьму своїх дівчат з собою, тому що цим варто насолодитися. Тим паче, що я обожнюю. Ой, да. <laughs> Так. Тим паче, що я обожнюю сидіти і просто дивитися на море, океан, на воду. Я дуже обожнюю воду. Мені здається, тут краще, <laughs> краще мовчати і нічого не говорити, бо ця атмосфера сама все передає. Зараз буде найбільша волна. Будете дивитися, спостерігайте, ось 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 вона йде. Це наша машина десь аж там. Ми були отут внизу і підіймалися на найвищу точку. Ай! Тут є такі тропи. Але трошки, коли ми йшли, там трошки грязі було, тому я ж кажу, краще, так як я, оце білі кросівки не, не вдягати. Ось от дідусь класно. Ой, тут дуже гарно. Ну, ось, в принципі, те, що я, про що я і говорила. Мій друг зараз буде літати десь біля озера. Ми проїжджали декілька дуже гарних озер. Там були і яхти, і природа, і навколо ліс. Коротше, дуже гарно. Тому, сподіваюся, там немає такого вітру. І я все-таки щось та й зніму. О!
Keep going back. Thank you.
Окей.
Мої білі кросівки. І також можна припаркувати машину. Я дивіться. Здається мені, що тут є українські. Ой, українські, <laughs> українці. Клас.